Друзі, вітаю! 18 листопада. Йдемо на пасіку і бачимо, що бджола наша полетіла. Подивіться, не всі, звісно, вулики. Ну, ось цей вулик, це вулик без вентиляції верхньої. Я вам показував цей вулик. Вентиляції нема вверху. Дно сітчате. Бачите, да? Дно сітчате, але бджола найкраще полетіла. Ну, ця бджола посипеться. Просто посипеться. Я не знаю, чого полетіла. Не хочу лізти, дивитися, що там з кормами. Але всі ви знаєте, тут дві-три бджоли вилазило. Ну, це краще. Це краще. Бачите, да? Тепло, напевно. Плюс 15 і бджола полетить. Не знаю, скільки сьогодні. Прокоментуйте, скільки у вас. Але я вам скажу, що ця бджола, яка вилетіла, вона осипеться. Так як бджола живе 30 днів. 30 днів бджола живе, яка розпочала якусь роботу. Ця бджола за чимсь полетіла, і вона помре. Ха-ха-ха. Будемо слідкувати за цим вуликом, за цим все порівняємо. Чому полетіла? Не знаю, прокоментуйте, скільки у вас. Зараз піду подивлюся на термометр, скільки градусів, і все зрозуміємо. Тут також, ну, нема. Тут бджола не полетіла. Сидить. Клуб сидить. Чітко сидить клуб напроти льоточка. Поставимо так. Ну, а в цьому вулику без вентиляції чомусь полетіла бджола. Бачите, да? А якщо велика сім'я, то частина посипеться, частина залишиться. Якщо маленька сім'я, ця сім'я не перезимує.